Привіт! Це наш перший влог на каналі Xochu Tak. Ми Тальяна і Олег, пара, яка любить нестандартні маршрути, дикі місця, пригоди та екстрим. Нам не цікаво просто відпочити. Ми досліджуємо. В цьому відео ми покажемо, як ми перепливли озеро, випадково потрапили на базу на іншому березі, блукали хащами і вийшли до річки. Якщо вам цікаві наші пригоди, дивіться відео, і там буде ще більше. Поїхали!
Так, сьогодні вже п'яте червня, і ми тільки в перший раз будемо їхати на нашу улюблену точку на річці. Так як травень був дуже дощливим і холодним, ми відкриваємо купальний сезон вже літом. Зараз ми погрузили всі свої лахи і їдемо на Макдональдс, тому що готувати ми не маємо сили і бажання, особливо Олег. О, самокат, самокат їде, йоу, йоу, воділа. Так, ми наближаємося до мого улюбленого розмітки і знаків у Львові. <laughs> Ми маємо повернути раніше. Ніякого сну. Ні, не тут. <laughs> Навпаки, наступний. О. Chicken nuggets і chicken roll.
Double Big Tasty один.
Давай пінь, плінь. І зараз нас кажуть, проїдьте до другого віконечка.
Добрий день, ваша готується до наступної партії, будь ласка.
Ну, дивіться, як я вгадала. <laughs> Любиш chicken roll, люби і чекати chicken roll. Сижу таке кажу, щось запахло мені морем. Рибка, мідії. Прям запахло одеським пляжиком. Так. Все як завжди. Заїжджаємо за фруктиками.
Тіньочок стає.
Ми вирішили взяти абрикосок. Митися і... Жене, вже.
п'ятдесят, п'ятдесят.
Продавщиця питає нас, чи ми їдемо вже купатися. Ми кажемо, ну так, купатися. Вона каже, ну то не холодно хіба? Я кажу, ну не знаю, будемо дивитися. Ой-ой-ой, просто повземо. Ой, боже мій. На ширик не видно, наскільки це трешово. Фух. Спеціально для вас ми поїдемо на озеро і покажемо, як воно виглядає. І, можливо, я навіть покупаюсь там. От і поворот на озеро. Так, тут щось трохи перекопали. А може, це просто нещодавно щось.
О!
О, фу-фу. Як гарно тут. М-м, дуже гарно виглядає. І зразу <laughs> воду.
Так, можна машину купати.
Я помию туди.
Ну, оп, оп.
Уху! Всім так ми заїхали. Провітрюємо трохи, бо жарко.
Кондиціонер у нас природній.
<laughs> О,
Водичка прозора. О, риба плаває.
рибка, да.
Такс, їжа. Дуже смачно, я думаю, буде. Ммм. Ммм. Остання, найсмачніша. Дуже смачно. А як тут кайфово. Просто кайф. Сидиш, дує вітерочок. Не жарко, не холодно, а вид. Так, глибоко, да, тут?
Після ванни прохолодно.
<laughs> Уа! Ух! Уа!
В ванні приємніше, правда?
Однозначно. Мені, мені вже тепло.
Чим в озері.
Так, хто там вже купається? Це Олег. Ну, я теж не відстаю. Так що, побігла я купатись. Я іду. Іду, іду. Фух, як страшно. У, яке болото, диви.
На відео не видно.
В таких випадках треба зразу починати пливти, тому що те, на що ви ступаєте, настільки стрьомно, <laughs> що не хочеться цього відчувати.
Це просто оці корінці.
<laughs> Рибки. Так, ну що? I did it! Вау! Ей! Мій перший купальний сезон в цьому році відкрито. У! Ой, диви, як гарно виглядає наше місце. З цього ракурсу. Як класно, що в мене хлопець вміє плавати і знімати.
Телефоном.
Ух! Зверху вона така теплесенька. Ось так просто на вершочку. М-м-м. Клас. Вау. Отак я завжди хочу доплисти до наступного берега. На середині дороги я втомлюсь. І в мене є рівно два варіанти. Доплисти далі, відпочити. Фух, або вертатись назад. Фух. Фух, важко вже. Фух.
Ти вже на середині.
Та тіло просто сковується від холоду і від втоми. Фух. Що робити?
Не знаю.
Що робити? Ну, йдемо досліджувати. Ти доплив?
Ми пливемо туди.
Ці пару метрів останні такі важкі. Я вже не можу. Мене вже навіть горло болить. Я не знаю чому.
One hour later.
Я не знаю, як я буду назад добиратися. Переважно я за Олега тримаюсь. І він мене <laughs> не доносить. О, Боже. Фу, я втомилася дуже сильно.
Вау, це так тут гарно.
Тарзанка.
Дуже епічно. Я до неї навіть не дістану, щоб її зачепити. То хіба треба, знаєш, чувак піднімає чувака, той хапає тарзанку, він його за ноги відтягує і запускає.
Понял.
Отак має бути. Ой, хочу впасти. Я хочу на матрасик. Все, беремо один раз матрасик, і я буду просто така собі так грибти. Так, це територія якась, якоїсь бази. Ми з того берега переплили сюди і зараз будемо досліджувати територію. Так, ми думаємо, як взагалі дістати. Олег, ну спробуй просто підійти максимально близько.
Я думаю, от цією палкою. Або якоюсь палкою.
Я сумніваюсь, тому що, ну, як ти зачепиш?
Там чуть-чуть.
Окей, але що тут дає? Нічого. Ну і... Окей, ну ти дотягнеш її, але ти не дістанеш рукою, щоб її взяти. Бачиш, ти ледь-ледь дістаєш. О, пригай! Давай! Давай, тарзанку.
О, тут легко.
Давай ручку.
Все розраховано.
<laughs>
От стартова позиція, бачиш?
О!
Альтанка.
Так, тут є альтаночка. Люди тут уже відпочивають. Ми тут вже заїхали. Комфортно, з машини можна заїхати. Відео. А, колить, колить, колить. О, о, о.
Нормально, не колить.
Така цікава конструкція. Вау. Тут щось відбувається.
Дай Боже.
Дай Боже. Оця гарна альтаночка. Вау, ви тільки подивіться. І тут такі види. Мені прям дуже подобаються берізки. Офігенно, правда, Олег?
Так.
Ще є альтаночки такі поменше. Ну, практично те саме.
А от і пірс. От і пірс, дивись.
О, пірс.
Але купатись заборонено.
Стійку. Що? Що? Мені цікаво, це, напевно, якась столовка, ні?
Це така велика альтанка.
Чи це така? А, вау! <laughs> Ніфіга собі, це так пахне деревом. Гарно дуже.
Як в сауні.
А, дуже смачно пахне. Можна побавитися баскетбольчик. Ой, який баскетбольчик?
А ну, зайди, я тебе зніму.
Волейбольчик. А ну. Єй! <laughs> Капець, я ніби я на морі. Пісочок під ногами.
Класний майданчик.
Да, дуже класно.
Назву та координати цього місця шукай за посиланням в описі під відео.
Сил нема.
Економ сили на переплив назад.
Точно.
Постав лайк і підписку, і коментар.
Підписуємося. Ставимо лайки, коментарі.
Я тут вишу не просто так.
Ой, ой. Так, ми, походу, знайшли сауну. І це, я так розумію, освіжитись після сауни. Я би краще на тарзанку і прямісінько в озеро.
Ну, покажеш.
Хто за те, що я пригну, і хто за те, що я не пригну.
А тут дивись, мангальчик. Тут столик. Джунглі. Є драбина на дерево.
Вау!
<laughs> Та, потенціал дуже хороший.
Потенціал є. Оце мені подобається просто ось це місце. Тут ідеально все.
Та.
Скромно, скромно. I like this place. А каратор пішов, а пан диктатора забув. Я ну а
О! Як ти так сюди зайшла?
боляче.
<laughs>
Було дуже неприємно.
А, кусають мурахи.
Ой, ну, блін, ну ладно, ти сюди прийшов. У мене таке ощущення, бо всі тут щось мене кусає і повзає по мені.
Ай. Да, тут щось таке колюче.
А вихід там, де й захід, да? Походу, да.
Ну, в тупіку.
Ну, і зато гарному тупіку.
Та. В тіньочку сховалися.
А нам ще плисти назад.
Та.
Олег, ти мене
Проти течії там вітер ще дує.
повезеш мене в себе на спинці.
Та, а ти будеш знімати.
Да. І коментувати, як тобі важко. Ми їдемо на річку! <laughs> Але для цього ще треба переплисти озеро. Я просто модель в душі. Модель шортс.
А от вихід є інший. Ну, я не знаю, той вроді був кращий. <laughs>
Якщо це відео набере тисячу лайків, я прийду ще раз і пригну з цієї тарзанки. Хто? Да, хто це зробив? Це ж треба було якось звідси ось сюди залізти. Це вау. Це прям респект. Це дуже глибоко, да? Вже зразу?
Та, зразу метр.
Я метр п'ятдесят три. <laughs> Зараз.
О, нам сюди.
Ой, як воно там гарно виглядає, ніби якась картина, правда? Траєкторія вибрана, маршрут розрахований. Як же, <laughs> як же це важко. Ладно. Поплила.
Проти хвиль. Дуже незручно. В Олега найвідповідальніша і найнебезпечніша місія. Довести, не довести, щоб доплила я, він і телефон. Бо ніхто не побачить це відео. Тому з вас лайк, коментар і підписка, будь ласка. Ми дуже стараємося. Фух.
О, все, оператор вийшов на свою position.
Да. Він тепер як риба в воді. Фух.
Саме вигідно, що без батарей.
Короче, зараз набагато тепліше.
Так.
Сонечко так світить прямо в обличчя. Ой, це я завжди назад не могла плисти, тому що нічого не бачила. Очі зажмурила. Фу. Фу. Фу, це на себе. Машина ніби наближається і наближається. Тут могла бути ваша реклама, до речі.
Точно. Тут енергетичні батончики би знадобились.
А... М-м, зараз би там Red Bull би мене чекав. Я би зараз така фью, фью. Так, від того берега ми вже віддалилися, а до того не наблизилася.
А до того не, не, не...
Якась патова ситуація виходить. Хоча я виросла біля моря, але плавати не вміла. То Олег навчив мене плавати. Він знав, що він нас обох не витащить. В общем, якщо що, спасе контент. Фух. О, Боже, що так далеко.
Щось не зближується. Думаю, да, я бач пливу як заднім ходом.
Ну, молодець. Боже, я попробую. Не скажу, що легше. Капець, мене руки болять. Як ти так пливеш? Жесть.
Без рук.
Це просто нереально.
Ми пливемо вісім хвилин.
Ого. Якщо хочете стати на свої дві лапки. Фу. Важко. Фу.
Акули ми ж не знімали. І пірані.
Треба. А! А, мене ще знову вкусило! А! О, мені так жарко. Ой, це пече вже. Тут самий пік переглядаємості реклами. Запам'ятайте. О, Боже, як важко. Це так важко. Фух. Фух.
Можна встати.
Я це зробила. Ми це зробили, Олегчик. Уху.
Ми переодягнулися вже. Ми, напевно, вже не будемо купатися, тому що ми зараз поїмо і поїдемо на річку. Ну, значить, покажемо вам захід сонця на річці. Все.
Але до неї ще треба добиратися.
Да-да-да, ще трошки.
На початку сезону ніхто туди не їздить, дорога вся джунглі,
Там все заростає, там отак от шкрябає по машині.
болото,
Ой, да, болото ж теж буває.
калюжі такі величезні.
І ями. А ще треба від машини до самої річки перти з цими своїми пакетами.
Ще п'ятсот метрів.
Да. Красота потребує жертв. Красота і супер ексклюзивні місця. А ми експерти по ексклюзивних місцях. Chicken roll. Помідорчик. Ням-ням, дві котлеточки. Так, мій перший кусь відбувся.
Тепер я спробую.
Воно дуже гарно виглядає, апетитно. Але chicken roll смачніше. Я забула, що ми з дому зробили собі. Як думаєте, що це?
Не знаю. Пахне термосом.
Так. <laughs> Це фільтр кави, яку ми запарили з дому і привезли з собою.
Щоб не паритися.
<laughs> Да, щоб не запарюватись просто. Так, ми вже зібралися. За собою все поприбирали, своє сміття ми забираємо з собою обов'язково. Ми дуже цінуємо і бережемо природу. І зараз ми їдемо на річку. І поїду я. В тапках дуже зручно <laughs> переключати передачі. Що в нас тут? Траса чисто.
Тальяна на механіки катається.
Я признаю тільки механіку. <laughs> Це до першої машини автомат.
Отак от переключаєш.
І, і їдемо на річку.
Та дорога.
Ну, дорога, до речі, прилічна, прилічна. Їду пару я.
Та дуже хороша.
Всі, правда, мене обганяють. Я їду вже вісімдесят метрів.
Так, от ми вже тут і доїжджаємо. А я поки що музичку підготую. Що тут у нас?
Я не доходив. А що буде далі? Справжній екстрим та пригоди на шляху до нашого супернедоступного місця на річці. І все це вже в другій серії. Не пропустіть!